He's gonna take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a diarrhea dump in his ear. He'd rather eat the rotten asshole of a roadkill skunk and down it with beer. He's the angriest gamer you've ever heard. He's the angry Nintendo nerd. He's the angry Nintendo nerd.
Що ж, цього разу у нас огляд на гостя, я не знаю, це може здатись дивним, але... Гей! Іди сюди! Ні, не сюди!
Говно огірок.
Ей, скажи їм...
Говно огірок.
Скажи їм своє ім'я. Так, це говно огірок і...
Говно огірок. Говно огірок.
І...
Говно огірок.
Говно огірок спро...
Говно огірок.
Говно огірок спробує допомогти мені коментувати цю гру.
Говно огірок. Говно.
Тож це трохи дивна гра і...
Огірок.
Ей, говно огірок, ти любиш відеоігри?
Говно огірок, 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 говно огірок, говно огірок.
Ти любиш Nintendo?
Огірок, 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 говно огірок, говно огірок.
Ти колись грав у цю гру Master Chu and the Drunkard Hu? Ага. Тож так, це дивна гра, і ви можете сказати лише по картриджу. І це один із цих дивних ніжно-голубих картриджів, тож ви відразу можете сказати, що це великий кусок блядського говна.
Огірок. Говно огірок. Огірок, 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 говно огірок, говно огірок. Говно огірок.
Історія включає легендарну сіамську близнючку Шиву з індуїстської релігії. Вона заповнила світ злими духами.
Говно.
Ваш найкращий друг, мастер Х'ю, не зміг зупинити їх, і він вдався до пияцтва, тож зараз він пияк.
Огірок. Огірок, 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 говно огірок, говно огірок, говно огірок.
Будь-що мастер Чу не втрачав надію, це мотивувало його покінчити зі злою Шивою.
Огірок.
Звучить дуже говняно, що скажеш, говногірок?
Говно огірок.
Ага. Є лише одна причина купити цю гру, і це мати можливість сказати: я купив Master Chu and the Drunkard Hu, щоб люди косо дивились на тебе.
Говно. Говно огірок, говно огірок, говно огірок, говно огірок.
Вашим завданням кожен раунд є знайти всі їн-янг символи, щоб битись з босом.
Говно огірок.
Ви можете стріляти енергію з ваших рук, і ви можете прокачатись до двох вистрілів енергії одночасно. Хочеш спробувати, говногірок?
Огірок, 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 говно огірок, говно огірок. Говно огірок, говно огірок, говно огірок, говно огірок, говно огірок.
То що думаєш?
Говно.
Саме так. Замість А або Б для стрибка, як в більшості ігор, вам доводиться натискати вверх, так як і в Karate Kid. І, можливо, управління таке лайнове, бо програмісти намагались зробити Чу подібним до п'яного.
Говно. Огірок.
Або вони самі по собі п'яні.
Говно огірок.
Тут нескінченні хвилі пауків, змій і іншої безіменної штуки, яка йде після вас.
Говно огірок, говно огірок, говно огірок, говно огірок.
Про що ти говориш? Про графіку?
Говно огірок.
А, так, саме так.
Огірок, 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 говно огірок, говно.
Найкращий ефект в цій грі – це коли ти стоїш, одяг Чу здуває вітром.
Давайте поговоримо про музику.
Now let's talk about the sound. It sucks.
Вона сосе.
And
І вона однакова
Гівно огірок.
it's the same for every stage.
кожен левел, просто стереотипна китайська музика грає знову і знову на повторі.
This stereotypical Chinese music is playing over and over in a loop.
Гівно огірок.
So after you beat the first level, the rest of the game is just the same repetitive thing over and over again.
Тож, коли ви пройшли перший левел, то остача гри це та сама повторювальна штука, знову і знову.
I mean, it's more fun taking a shit.
Типу, більш веселим є срати говном.
Говно
Each board,
Кожна дошка, ви
огірок.
you collect eight yin-yang symbols, you fight the boss, and then you get the key.
зібрали вісім інь-ян символів, ви б'єтесь з босом і отримуєте ключ. І, до речі, ключ в цій грі зветься Вогняний ключ свободи.
And by the way, the key in this game is called the Flaming Key of Freedom. Flaming, huh?
Вогняний, так?
Огірок, огірок, огірок,
Kinda like the flame whip in Simon's Quest.
Так само, як вогняний батіг в Simon's Quest.
огірок, огірок, огірок.
The boss fights aren't even challenging because all you have to do is stand on the platform until they turn their back, then you drop down, land a few hits, and then you repeat.
Босфайти не дають ніякого челенджу, тому що все, що потрібно, це стояти на платформі, поки вони не повернуться назад. Потім ви спускаєтесь, даєте пару тичок і потім повторюйте.
Говно огірок.
Щодо останнього боса в цій грі Шиви, я очікував чогось трохи кращого.
For the last boss in the game, Shiva, I was expecting something a little better. I don't know why, but all you get is this weird statue.
Не знаю чому, але все, що ви отримуєте, це дивну статую.
And why the fuck is it green?
Якого хуя вона зелена?
I mean, could they have picked another putrid color but green?
Типу, могли вони вибрати інший блювотний колір, окрім зеленого?
Говно огірок.
So after you beat the boss, you get to see the best ending in video game history.
Тож після перемоги над босом вам покажуть найкращу кінцівку в відеоігровій історії. Ну й кусок гамна.
Огірок.
Озвучив Владос.